Всім привіт! Сьогодні на каналі REEFua ми робимо огляд новинки 2024 року електронного детектора банкнот NRJ AL-136T. На відміну від класичних аналогових детекторів банкнот, де якість перевірки дуже сильно залежить від компетентності та добросовісності касира, електронний детектор NRJ AL-136T показує на порядок кращий результат. Основна перевага – це виключення вже згаданого людського фактору. Детектор має завантажені образи банкнот, численні датчики різного типу та значно більш потужні алгоритми перевірки, тому безпомилково визначить підроблену банкноту. Більш того, детектор NRJ AL-136T зробить це набагато швидше. Для перевірки необхідні лише долі секунд, що є до 10 разів швидшим за ретельний огляд та перевірку банкноти за кількома алгоритмами на класичному детекторі. Це значно збільшує пропускну спроможність в касовій зоні та дозволяє підняти швидкість обслуговування і ретельність перевірки шляхом фільтрації більшої кількості купюр за той же проміжок часу. Для початку роботи детектора натискаємо центральну кнопку та вставляємо купюру. Старайтесь тримати купюру більше до лівого краю для більш точної детекції. Щоб побачити звіт, необхідно натиснути праву кнопку. Для зміни валюти натискаємо ліву кнопку. Обираємо необхідну. Також маємо звіт. У вкладці зі звітами можна переглянути звіти по іншим валютам. Важливо зазначити, що детектор NRJ AL-136T оснащений літій-іонним акумулятором і може працювати без підключення до мережі. Це робить його просто таки унікальною пропозицією. Він забезпечує нормальне функціонування каси при відключенні світла та дозволяє використовувати цей детектор як портативний прилад, який можна взяти з собою на якусь угоду, що передбачає розрахунок готівкою.
Також хочеться додати, що пристрій є компактним та ергономічним, займає до двох разів менше простору в робочій зоні касира порівняно з аналоговими детекторами з ультрафіолетовими лампами. Щодо основної панелі, всі кнопки знаходяться на своєму місці, екран яскравий, керування просте та інтуїтивно зрозуміле. При виявленні проблемних купюр детектор сигналізує оператору червоним екраном з кодом помилки та супроводжує сповіщення звуковою індикацією. Це розкриває ще одну дуже важливу перевагу NRJ AL-136T. В разі відеофіксації легко перевірити дії касира магазину чи оператора обмінного пункту. На відео буде чітко видно та чутно, чи спрацював детектор на підроблену купюру, як зреагував касир та чи виконав він вимоги посадової інструкції на такий випадок. Сценарій «не помітив», «не звернув увагу» вже так легко не спрацюють. Це дозволить мінімізувати шахрайські схеми за участю касира, що наносять збитки підприємству. Підведемо підсумки. Детектор NRJ AL-136T – це якісна автоматична перевірка готівки, швидкість, зручність, автономність, перерахунок, контроль роботи касира. Це справжній топ та ще й з приємною ціною. Якщо вас зацікавило це обладнання, звертайтесь до нас за додатковою інформацією або для оформлення замовлення. Посилання на детектор залишаємо в описі до цього відео. А нашим глядачам ми даруємо промокод на придбання детектора NRJ AL-136T. Скопіювати його ви можете в описі під цим відео, там же ми лишаємо посилання на детектор. Дякуємо за перегляд! Будемо вдячні за ваші вподобайки та підписку на канал. З вами була Настя. До зустрічі в новому відео. Попереду буде багато цікавого.